Дуже часто наша точка зору не збігається з точкою зору іншої людини. І це нормально. І зараз, щоб правильно конфліктувати, щоб конфлікт не переростав в сварку або ще гірше бійку, ви дивитесь це відео. Мене звати Тайніта, і ми починаємо. Без образ та сварок. Як правильно конфліктувати? Нещодавно я потрапила на таку статтю від Village, і на основі її сьогодні побудоване моє відео. Сьогодні ми з вами розберемо, чим відрізняється конфлікт від сварки, чому виникають конфлікти, що впливає на нашу поведінку під час конфлікту, чому деякі люди уникають конфліктів та як екологічно конфліктувати. Це все ми зараз з вами розберемо. І перше, з чого ми почнемо, це чим взагалі відрізняється конфлікт від сварки. Конфлікт – це зіткнення думок, різних поглядів, точок зору, які не збігаються між собою. Та це відсутність згоди між двома або більш сторонами. А сварка, в свою чергу, це гостра суперечка, яка супроводжується взаємними образами та докорами. Так чому ж взагалі виникають ці вищі конфлікти? Як найчастіше буває, це коли люди просто не згодні з думкою іншої людини, да, яка не збігається з її власною думкою. Також це непорозуміння та невміння або нехотіння чути іншу сторону. Або також це може бути невміння правильно висловлювати свою точку зору в суспільстві. Деякі люди замовчують свою точку зору та не проговорюють її вслух, бо думають, що інша людина вміє читати думки, що вона телепат, і що вона зараз прочитає, що це її образило, або що вона тут не згодна. І що ми маємо в результаті? Правильно, конфлікт. Що впливає на нашу поведінку в конфлікті? А почнемо з того, що кожен конфлікт має три етапи. Це прихований конфлікт, відкритий конфлікт та постконфлікт. Да, остання стадія. І все починається з прихованого конфлікту, коли одна точка зору не висловлюється, вона не проговорюється вслух, про що я нещодавно так говорила. От. І ми маємо, що конфлікт якби затримується, да, він прихований, ми його не проговорюємо. І якби особисто моя рекомендація не затягувати з ним, говорити, що вас не вдовольняє, да, не говорити, що вас не влаштовує, бо потім ваш емоційний спектр, він розширюється і, звичайно, конфлікт може перерости в щось набагато і набагато більше та серйозніше.
Я не раджу цього допускати, воно вам не треба. У відкритому конфлікті люди говорять, проговорюють свої проблеми. Якщо ж люди не хочуть цього робити, да, якщо вони замовчують, то, звичайно, це може перерости навіть в боротьбу. Потім друга стадія, яка в нас є, це відкритий конфлікт. Відкритий конфлікт – це люди, які хочуть налагодити відносини між собою, які проговорюють все, так, і якщо люди не хочуть, да, досягти якогось спільного компромісу, якщо їм це не потрібно, і вони замовчуть, то згодом може між ними утворитися справжня боротьба. Але якщо дві сторони налаштовані на те, щоб вирішити цей конфлікт, на те, щоб поговорити, обговорити його, то, звичайно, все може, можливо, не швидко, але владнається. Головне – це проговорювати, головне – це мати бажання вирішити цей конфлікт. Бо якщо ні того, ні того не буде, конфлікт вирішеним не буде. Після вирішення конфліктної ситуації настає період постконфлікту. Тут головне зрозуміти, який посмак після себе залишив особисто для вас конфлікт. Від того, як вирішився взагалі конфлікт, і потім залежить те, як буде відбуватися постконфліктний період. Бо якщо ми, можливо, хтось не договорив щось, або якась образа залишилась ще, якщо хтось не вдоволений відповіддю іншого, то, звичайно, нічого доброго якби ми мати з цього не будемо. Да, буде якесь таке, неприємне відчуття. Але якщо ми поговорили, якщо ми обговорили, якщо в нас всіх все влаштовує, то, звичайно, буде все нормально, да, у вас не буде якихось заперечень, можливо, або неприємних відчуттів після конфлікту. Чому деякі люди уникають конфліктів? Бажання уникати конфлікту дуже часто взаємопов'язане з самостійністю та впевненістю людини. А вона думає про себе, що якщо я говорю та мене не чують, то якби, а який взагалі сенс щось пояснювати взагалі? Але це помилкове твердження, тому що якщо ми будемо далі мовчати, якщо ми не будемо висловлювати свою точку зору, то якби і в нас не буде того досвіду, як правильно вирішувати ці конфлікти. Бо Ми дізнаємося, як правильно, а що неправильно робити, з досвіду, з помилок своїх. І саме тому, якщо ми не будемо проговорювати, якщо ми не будемо набиратися того досвіду, якщо ми не будемо робити помилки, звісно, ми не будемо знати, як правильно конфліктувати. І, звісно, далі почнуться ось ці мовчанки, так, і взагалі кому це треба. Тому такі твердження, такі уявлення в своїй голові, їх треба змінювати. Також дехто може уникати конфліктів, щоб не скривдити іншу людину. Це така дуже гарна спроба, так, не вирішувати конфлікт, але вона не дієва в довгостроковій перспективі. Тому що, якщо ми мовчимо зараз, мовчимо тиждень, мовчимо місяць, мовчимо півроку, то врешті-решт ми просто потім бум! Так, ми потім вибухнемо через свої емоції, через те, що ну от не хочу я, не хотів, не хотів, але мене це вже просто задовбало. І ти просто потім вибухаєш. Тому зараз лучше оце все проговорювати краще на самому початку, поки ми далеко не поїхали. От тут і зараз беремо і робимо. Потрібно розуміти, що конфлікт – це час, коли ви можете висловлювати свої думки, і опонент ваш теж може і висловлює ці думки. Це період, коли ви обидва відкриті до дискусії, і чим більше ви будете говорити про свої думки, про свої почуття, про свої враження від тої чи іншої ситуації, да, наприклад, я не знаю, в компанії якась сталася неприємна ситуація, і ви говорите про цю ситуацію, що я думала, що ти так не зробиш, що я думала, ти себе по-інакшому поведеш, що я відчувала себе зайвою, да, в компанії. Тобто ми повинні проговорювати ось це все, і чим більше ми будемо про це говорити, тим, звичайно, наші стосунки між людиною, вони будуть покращуватись. Плюс до цього всього, чим більше ви будете говорити, тим більше та краще вас люди будуть розуміти і розуміти, що в наступний раз я, напевно, себе що так не буду взагалі робити, а по відношенню до цієї людини, бо їй було неприємно, вона мені про це сказала. І людина вже буде знати наперед. Але це стосується людей, які не хочуть вас образити. Є інша категорія людей, але ми про неї, можливо, поговоримо якось потім. Так що ж, як там правильно конфліктувати? Декілька порад, які допоможуть вам вирішувати ваші проблеми та конфлікти правильно.
Перше, з чого ми почнемо, про це я говорила неодноразово сьогодні, це те, що проговорюйте всі свої образи, думки, почуття. Проговорюйте, все проговорюйте, виговорюйтесь. Друге, це контролюйте свої емоції. Да? Бо дуже часто буває таке, що на емоціях людина сказала щось зайвого, щось образливе. І, звичайно, потім ситуація йде в гіршу сторону, аніж кращу. От, і саме тому контролюйте свої емоції. Контролюйте завжди, що ви говорите під час конфлікту. Якщо ви цього не можете робити, то, будь ласка, зупиніться і відкладіть конфлікт на потім. На трошечки потім. Да? Через декілька годин, на завтра. Ви повинні зрозуміти, що зараз вам треба час, щоб заспокоїтись, піти випити чаю, я не знаю, якось себе відволікти, і вже потім, коли ви будете налаштовані на конфлікт, конфліктувати. Бо якщо на емоціях, то, я ж кажу, до кращого це взагалі не приведе. Третє, це те, що не переходьте на особистість. Це одне з найголовніших правил, яких я дотримуюсь вже не один рік. І повірте мені, якщо ви будете переходити на особистість, якщо ви будете переходити на особистість, якби перекручувати все на інших людей, да? Типу обзивати рідних, обзивати друзів, да, то ви покажете себе в дуже і дуже поганому світлі. Чому? Тому що коли людина переходить на особистість, це означає, що їй не вистачає якихось аргументів, да, стосовно цієї чи іншої ситуації, що вона не може правильно, вона не знає, як правильно, можливо, себе подати свої почуття. От. І саме тому вона переходить на особистість. Це неправильно. Друзі, думайте перед тим, як щось кажете. Думайте о наслідках. Тому що якщо ми, звичайно, будемо переходити завжди на особистість, кому потім буде краще? Кого потім будуть сприймати за дурня? Ну, скоріше за всього, вас. На жаль. Чи на щастя? На жаль. Четверта порада – це слухайте свого співрозмовника. Дуже важко сидіти та слухати, не коментувати ту чи іншу ситуацію, особливо якщо ви з нею не згодні, але тут треба зрозуміти, що вам зараз треба просто вислухати іншу людину, вислухати її всі заперечення, вислухати всі її невдоволення і потім Правильно відповісти на ту чи іншу ситуацію. Потім обговорити те, що якби ви один у одного послухали, вислухали. Да? Тобто, чому дуже важливо практикувати активне слухання? Тому що якщо ви не будете слухати, якщо ви не зрозумієте, що хоче від вас інша людина, то, звичайно, конфлікт не вирішиться, тільки тому, що ви її не вислухали. Можливо, ви зробили вигляд, да, що ви її слухаєте, але насправді це не так. І це погано, це дуже погано. От, тому слухайте, уважно слухайте свого співрозмовника, що він вам каже, з якою інтонацією, де він робить акценти. Це дуже важливо. П'яте, що найважливіше, пам'ятайте, що конфлікт поза межами ваших відносин і що його можна вирішити. Яким би не був конфлікт. І да, як би ви сильно не були не згодні з думкою іншої людини, якщо ця людина для вас щось означає, якщо ви розумієте, що вам з нею надалі спілкуватись по роботі, в навчанні, да, то просто зрозумійте, що він поза межами ваших відносин, що його можна вирішити, якщо ви обидва будете цього хотіти. Я сподіваюся, я до вас змогла так достукатись в деяких моментах, що вам ці поради були корисні, що ви для себе взяли щось нове. Ну, а ми з вами зустрінемось в нових відео. Чус!